Фотографія на п'ять тисяч гривень. Саме такий штраф доведеться сплатити виборцю, котра фотографувала свій бюлетень на Д В К двісті десять сімсот шістдесят в Ужгороді. Жінку, котра зняла бюлетень, помітили спостерігачі «Опори» та члени Д В К.
Хтось кричить, що вона там фотографувала. І ну, я підійшла, як, ну, як свідок, просто дивлюся, і вона просто декілька фотографій, і вона видаляє, каже, ну все, тепер вже немає. Ну, фактично все. Ну, після того ми викликали службу, міліцію, потім слідчих і ну, складали акти.
Угу. Зрозуміло. Тобто ви бачили, як жінка вже видаляє, так, фотографії?
Так, бачила тільки те, як вона видаляє, не, не як фотографує.
Ну це були фотографії бюлетенів, так?
Одна.
Одна.
Ну, я бачила одну.
На місце події прибули правоохоронці. Вони задокументували факт порушення, взяли свідчення та склали акт.
Ні, ви мені сказали, що ви хотіли похизуватися в соцмережах, щоб всі бачили.
Неправда, що ви обманюєте? От тепер ви обманюєте.
Значить, вона сказала, що хотіла виставити в соцмережах.
Неправда, що ви обманюєте?
Свій вчинок жінка відмовилась коментувати, а тим часом поліція повідомляє, що це не єдиний випадок за сьогодні. Ще одне фотографування було зафіксовано на виборчій дільниці в мікрорайоні Радванка.
Було два виклики, які підтвердилися стосовно фотографування, от зараз, які ми тут фіксували, і другий на дільниці у Радванці. Там також було повідомлення, що е, свідки чули клацання, схоже на клацання від фотоапарату, і там чоловіка так само взяли покази в чоловіка, і буде перевірятися цей факт. І так само два повідомлення не, ну, не підтвердилися. Це про агітацію на дільницю, на дільниці і підкуп.
За фактами обох порушень триває слідство. У разі доведення вини виборці мають сплатити штраф у розмірі п'ять тисяч сто гривень.